Я вас вітаю на каналі Artzaika. З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми продовжуємо канікули з Хецедуїте. Що таке фантазія? Це вміння уявляти нове, незвичайне, того, чого не існує в реальному світі. Навіщо нам вона потрібна? Що, ну, взагалі, навіщо нам фантазувати? Да? А, адже кожного разу ми чуємо а, такі фрази, як «повернись на землю», <laughs> да? «Зніми окуляри». Але без фантазії люди б не вигадали того, що нас оточує. Літаки, інтернет, машини, да? Багато-багато класних речей, телефони, на якому ми зараз з вами спілкуємось. Да? А, отже, фантазія нам потрібна для того, щоб створювати щось нове і неймовірне. Щоб створювати ігри, в яких ви граєте, створює фантазії, створюються неймовірні шедеври театральні, музичні, картини. Так? За допомогою фантазії можна легко знайти цікавий вихід зі складних ситуацій. Це, отже, фантазія нам допомагає мріяти, а мрія – це шлях, який ми собі малюємо у житті. Отже, фантазуйте, мрійте і створюйте. Намалюємо ось таку свою фантазію. Але ви можете намалювати свою фантазію. Як це зробити? Подивись відеоурок.
Трохи не видно.
А ось так?
О, так, тепер видно.
Все супер. Кажи, Анюта, таки швиденько.
Я хочу сказати, от, наприклад, про фантазію. Марія Примаченко, вона ж фантазувала, не зрозуміла.
Да, вона дуже багато фантазувала.
Вона і ось можна на ось так ось скоріше, вона, як і у нас урок, фантазувала.
Добре. Mm-hmm. Отже, ми його ось тут на, на волну ось так загонимо, да? Ось так зробимо йому ай, вигин такий. Оп, і хвістик ззаді. Раз, два.
Світлана Валентинівна, а я хотіла
Да, відпочиваємо.
Може, ще один урок хоча б. Так, може ще в нас урок.
<laughs>
Будь ласка.
Так, давайте, давайте спочатку цей закінчимо. Грустно, мої ви лапочки. Так, давайте домалюємо тепер вітрила. Будемо малювати, але давайте якісь такі класні вітрила.
Так, так.
Е, Не парус, а такий спорт є на
А може крила зробимо йому?
крила можна, да, класно.
Ого.
Ось, мені ось цей варіант подобається.
Замість плавників, замість, замість плавників зробіть крила.
А, да, можна, робіть крила, класно, класна ідея.
Ага.
А, ось парашут, такий парашутний е, спорт.
Напишіть, знаєте, що напишіть?
Ще.
Корабель щастя.
Корабель щастя, так. Ну, писати на, на киту не будемо, давайте йому щось, е, тоді можна щось таке, якийсь символ щастя.
А я знаю, можемо е, написати... Не знаю, що.
<laughs> Так, ну добре, тут вже нашу фігурку можете як хочете замалювати, там з волосся.
Китовий корабель. Можна намалювати слона?
Можна слона. Я хотіла слона намалювати, мені дуже сподобалась твоя ідея. Угу, давай.
Руська. Це дракон, а це єдина, єдина дірка, яка виходить з того місця, де він застряг. Застряг він не по своїй провині, щоб ви розуміли. Його там закрили.
Так, добре.
Оця, оця дірка, вона старша за цього дракона. Його туди закинули ще манесенький. Оце він виріс, тепер з цієї дірки не може вилізти.
<laughs> Клас.
Всі боялись його, що він виросте і всі- всіх знищить. Його туди закинули.
Угу.
А коли він дивиться, і хтось іде. І от бачите, в нього ось така велика рана. Це він, це він єдиний раз виліз, коли ще був маленький.
Ага, це рана, да? Угу.
І на нього напали лицарі. І він
Хто хто напав? Ще раз?
лицарі якісь.
Ага. Так.
Нехороші. І тепер, якщо, якщо його ніхто не випустить, то усім народам капець. Знаєте чого?
Чого?
Тому що він сам вилізне.
А в них, в них просто засуха зараз, в них води, по суті, отак от. Отак от.
Угу.
Якщо він був би на свободі, в них води були б, води було б завалися.
Тобто вони е, не знають, ну, ніхто не знає, да, що він, у нього є вода. Чи хтось знає?
Він цю водою керує.
Угу. Клас. Хто-небудь знає про це?
І він може тільки він сам.
Угу. А він може когось там зустріти і йому розказати про це?
Він через, розумієте, до цієї гори вхід, е, е, це, це гора там всередині, ну, там печера. І, е, коротко кажучи, ось, ось гора його, все, оце сердечко, це гора. І, в- і великим радіусом навколо цієї гори, отак от, іде е, стіни, щоб ніхто до нього не поліз. Тобто не може.
Тобто нам, нам отримати воду ніяк? Ми не зможемо?
Якщо він сам не вибереться, то ніхто не отримає води.
А він може сам вибратися?
<laughs> А ви скажіть це тому магу, який його стримує.
Так, тобто це можемо тільки через мага піти, да?
Якщо того мага вигнать і його, якби. Бо, бо той маг, якби, розумієте, його силу стримує, щоб він не вибрався. Якби той, того мага не існувало, він просто ту скалу десь, може, в іншу, в інший всесвіт відправив.
Угу. Тобто ми можемо розібратися з магом, да? Він комусь насолив кому-небудь? Є там в нього якісь люди, які хотіли би цього мага?
А хто? Так?
Ну, магу, да, магу хтось насолив?
Звісно.
Звісно. О, да.
Є народ, який Знищити. Причому спеціально.
Так. Угу.
То вони хочуть його знищити. Але не можуть.
О, так чому не можуть? У нас вже появився шанс.
Гігантські стіни, тут гігантські стіни.
Так, ну стіни ж то з драконом, а не з магом. Ілі з магом також?
А там ж лицарі цього мага стоять, вони їх не, не пропустять.
Угу. Слухай, ну ми ж креативні, вміємо фантазувати.
А я малюю.
Ой, боже, вже півурока пройшло.
<laughs>
Я буду зараз малювати, хто його намагатися буде врятувати.
Все, ми врятовані, Дмитро, давай. Малюй.
Але ну, прикол.
<laughs> В чому?
Я останню воду і забрав. Бо він в ній живе.
Так, Вікторія, слухаю.
Хто вона символа?
Я намалювала ось це і можу без людей.
Це в фоторедакторі доробити, бо я не можу намалювати аватар і всі ці.
А вже ж можна, класно, скомбінуй. Це супер. До речі, можна використовувати сьогодні на уроці будь-які матеріали. Я прям з вами хотіла такий урок зробити, щоб ви просто набрали будь-які матеріали, які у вас є. Пластилін, пуговиці, якісь шматочки тканини, фантики, і ми потім зліпили з нього щось. Але щось ніяк у нас не дійдуть руки до цього. Е, так, все, давайте повернемося.
Можна буде в понеділок.
Да, Поліна, давай. <laughs> Да, Поліна, давай.
Так, е, по-перше, я хотіла показати, що паутинка з павучком. Мені не знаю, чому вона подобається. Ось така лапка.
Мгм.
Пічка. З... Ой, зірочка.
М, прикольно.
Аж три ось таких крила. Ось у мене аж три штуки, чого я не знаю.
Дуже, дуже цікаво.
А такий знак, це, здається, стихія повітря, якщо я не помиляюся. Собака.
О, пес.
Смішно. Е, це яблуко. Ведмедика такий, сердечко. Оленятко. Такі дві книжки. Це книжка.
Бачите?
Е, її можна навіть
Іноді найпростіші предмети найприкольніше виглядають.
Ага, і отакий кіт, який кудись лізе.
Угу.
Морду погано видно.
Угу. Дуже гарно. Клас.
І все.
Ми чекаємо на фотографії твоїх виробів. Тож, ділися з нами своїми роботами.
І мені ще треба буде десь знайти бусинки в мене. Десь в мене були, але вони брудні, треба їх ще помити.
Угу.
І бісер є, ну, коротше, буде, буде, буде купа браслетів.
Добре, Поліна, давай, а то я щось е, прошу тебе фото, фотки робіт скидувати, <laughs> але жодної ще не бачила. Угу. Давай, дякую. Ходити далі.
Можна.
Анастасія.
Хотіла ось показати, ну, на моїй роботі зображено те, що дівчина, скоріш всього, що скривалася від когось у лісі, і їй приходилось грітися всіма методами.
Так, і один з методів був.
Що?
І один з методів, який вона використала, це який?
Це грітися своїми думками і Думками і любов'ю.
Клас, це неймовірно. Так, що ще? Чи все? Все? Ну, клас, мені дуже до вподоби.
Я намалював другий.
Ось така робота в мене вийшла. Я вирішила, м, Слоненко просто жив в Африці собі спокійно, нікого ні- не чіпав. Е, Але сталося одне диво, що їх вигнали з його домівки, і він заблукав і якось опинився в морі. І йому допоміг кит, і, і він так е, і пішов мандрувати, щоб знайти свою родину.
Так. Так, він знайшов її?
Я ще не знаю.
На самому цікавому, Анюта, хто ж так робить?
Ну, всі так роблять, якщо чесно.
Всі так роблять, я згодна.
На самому цікавому.
Всі. Підтримай відео лайком, підписуйся на канал, якщо тобі до вподоби всі ці малюночки та історії, які діти створили з своєї фантазії. Приєднуйся до нашого Telegram-каналу і зум-занять. Всі посилання ти знайдеш під відео. Існує багато різних вправ на розвиток творчої уяви, і я дуже рекомендую кожному з вас її розвивати, адже це допоможе в майбутньому створювати неймовірно гарні речі в своїй роботі, причому в будь-якому напрямку. Навіть в ай ті, в програмуванні, все це творчість, бо навіть Microsoft не беруть <laughs> людей, які не вивчали творчість, там обов'язково це або навчання музиці, або малюванню в художню школу. Тому, бачите, творчість, креативність, фантазія – це той шлях, який ми вчимося, розвиваємось і вивчаємо на